Святкова програма «Новорічний калейдоскоп» сьогодні відбулась в театрі імені Шевченка для дітей атошників та переселенців. Запросили аж сімсот дітлахів з різних куточків Дніпропетровщини. Свято стало можливим за сприяння облдержадміністрації. Окрім новорічної вистави «Лискунчик», на малечу чекали багато несподіваних сюрпризів та солодких подарунків. Чи залишились задоволені гості свята, знають мої колеги.
Яскраві вогники мерехтять з усіх сторін. Поряд гарно прикрашена ялинка, казкові Дід Мороз та Снігуронька. Саме так сьогодні зустрічали малечу в театрі Шевченка. Діти радо фотографували зі своїми улюбленими персонажами та з нетерпінням чекали на початок новорічної вистави «Лускунчик». Директор театру запевнила, що казка має сподобатися кожному.
Вона, скажімо так, випромінює сьогодення. Ось, ну, скажімо так, для діток це зрозуміло. Там зло і, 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 і радість, розумієте? І там перемагає радість, і дітки це розуміють. От, і вони переживають за своїх героїв, за тих, яких вони люблять.
У кожного маленького присутнього тут своя історія. Хтось переїхав на Дніпропетровщину через постійні обстріли у зоні проведення АТО, дехто прийшов на свято зі своїм батьком військовим. А от Марина дуже хоче на новорічні свята побачити тата, який зараз захищає нашу країну на сході.
Ну, он приезжает к нам, ну, там, пару раз может приехать. Но я очень его жду на Новый год, поэтому думаю.
А что папа сказал? Приедет?
Конечно, он сказал, что он попытается вырваться и приедет к нам.
Окрім святкової програми, для дітей підготували солодкі подарунки та цікаві книжки, мудрі думки з усього світу. Дорослі теж не стримують емоції. Кажуть, такі заходи їх дуже підбадьорюють.
Безусловно, приятно, полезное дело, и приятно было, что не забывают и дают возможность как бы детям, ну, поприсутствовать, поучаствовать в таких мероприятиях.
Це перший масштабний захід, який організували для дітей, чиї батьки служили чи служать у зоні АТО, а також для переселенців. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації розповів, що запросили на свято аж сімсот дітлахів.
Приблизительное количество деток – это семьсот человек. Все заявки были отправлены по всей области, по районам, и районные администрации формировали заявку. То бишь на сегодняшний день все желающие детки атошников и детки переселенцев будут здесь присутствовать.
Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.